Є гаманець. Він ось тут відстібається. Сюди ви можете положити кошти, карточки, монеточки, що завгодно. Як вам?
Добре, ну я подумаю, щось не знаю. 50 на 50. Є що ще?
А чому? Чому? От ви мені поясніть, чому ви захотіли подумати?
Не знаю, тому що середню хочу, вона якась завелика.
Ну ви ж хотіли, щоб все влізло.
Ну так, але середню.
Середню.
Так.
Давайте тоді я вам покажу блакитну. Ой, я вам дуже. До речі, блакитна сумочка. Дуже схожа до цієї, але в рази менша. Вона такого середнього розміру, це замш. Якщо Ні, ну де ж така сама?
Так вона ж така сама.
Подивіться на цю сумку і подивіться на ось цю сумку.
Ні, дівчина, щось не подобається.
Бачите?
Ще меншу.
Ще меншу.
Так.
Ну, давайте я вам, можливо, покажу. Ой, давайте я вам. Ну, тут так все гарно. Просто подивіться на ось цю сумочку. Вона такого пильного кольору, дуже приємна, стильна, підійде як на роботу, так і на вечірку якусь.
Не знаю.
Як вам?
Напевно, що А4 не вміститься.
Потрібно, щоб А4 вмістилось.
Так.
Добре, давайте подивимося тоді шопер. Я вам пропоную шопер шоколадного кольору. Підходить?
Ну, таке, звичайно.
Супер. Давайте тоді звернемо увагу на ось цей шопер. Дуже.
Він щось великий, такий самий, як і ті сумки.
Ну це ж шопер, щоб А4 влізло. Влізло ще менше.
А трішки поменше. Так.
Добре, давайте тоді подивимось. А давайте такий варіант подивимось. Як вам?
Ой, яка гарна.
Металеве лого, шоколадний колір.
Ага.
Ось тут відстібається, ось так, дуже вмістка. Поміститься ваш ноутбук А4. Тут є додаткові ручки, тобто ось цю можете просто носити, а ця регулюється.
А що це за штучка там така?
От це просто, це не просто, це для ключниці. Ось так висить у вас це все. Ключі можете повісити або ж додаткову ключницю. Показую вам ключницю. Ось, дівчаток, ось тут ключниці. Також шоколадний колір. Ось тут беремо і цепляємо. Так. Ну, але ключниця також за додаткову оплату.
Ой, знаєте, мені оцей набір подобається так.
Подобається.
Так, можна на касу.
Супер. Да, звісно.
А ви що, не продавець, не консультант?
Ні, я просто постійний клієнт тут.
І ви так знаєте товар?
Ну, звісно, я постійний клієнт. Будь ласка, ось консультант, ось каса. Гарного дня, гарно носіть.